Дуже виручає в болотистій місцевості, враховуючи те, що йдуть дощі.
Диман, помоги мне вот за это, возьми за вторую, а? Раз, два, кто-нибудь еще.
Дуже мобільна, смертоносна та небезпечна – три слова, які характеризують героя мого сьогоднішнього випуску. Пані та панове, до вашої уваги баггі. Поговоримо про те, що це таке, яка від них користь та в чому їхня унікальність. Але передусім з вас лайк та підписка. Це допоможе розвивати цей YouTube канал. Погнали! За період повномасштабної війни в підрозділах зе ес у побувало чимало різних багі, як від вітчизняних виробників, так і від наших західних партнерів. Сьогодні ж зупинимось на нашому хижаку. Це багі, які стали проектом ентузіастів з Вінниці.
Багі хижак – невеликий автомобіль високої прохідності, маса апарату сімсот кілограмів, швидкість сто десять кілометрів на годину, потужність двигуна шістдесят п'ять кінських сил. На хижаку можливо встановити універсальну турель, на яку можна поставити кулемет Браунінг або автоматичний гранатомет. Також є модифікація зі збільшеним вантажним відсіком. Це дозволяє стаціонарно розмістити вісімдесятидвох або шістдесятиміліметровий міномет. При цьому модифікація не скасовує можливість збереження універсальної турелі.
Ця конячка дуже маневрена та адаптивна, а найголовніше – залишає дуже малу тінь. Завдяки легкості і високій прохідності хижака його можна використовувати як транспорт для Д Р Г у якості мобільної вогневої точки, а також для транспортування вантажів та евакуації поранених. І найголовніше, вона використовується екіпажами еф пі ві дронів. І не лише еф пі ві, всіх дронів. Але і це ще не все. Перевага хижака в тому, що ця платформа є гнучкою для різних модифікацій. А тому такі авто швидко стали популярними в підрозділах, які спеціалізуються на специфічних бойових завданнях. Не так давно волонтери звітували, що хижак отримав модифікацію чотири на чотири. А це значить ще більша маневреність на полі бою. Подивіться самі.
Ось що говорять про хижака військові та в експертному середовищі.
Завдяки оптимізації та розширенню виробництва хижак поступово переходить у повноцінно серійний продукт. Наприклад, окрім вже серійної повнопривідної багі, вже було представлено задньопривідну версію, але значно полегшену, вагою менше ніж п'ятсот кілограмів. Машина, що відрізняється від базової переважно меншою вагою, значно її перевершує по розгону з місця, швидкості і можливості доставок вантажів. Основним завданням при створенні цієї версії було створити багі, здатне швидко евакуювати поранених з локації бойових дій. Багі хижак з урахуванням його моделей стає незамінним при доставці вантажів на позиції, евакуації пораненого з позиції або поля бою, а також при проведенні диверсійно-розвідувальної та іншої специфічної діяльності.
А це все волонтерський продукт. Тому принагідно закликаю вас донатити та підтримувати його копійочкою і гривнею також. Тож, а які баги там у руських, запитаєте ви? Та навіть якщо не запитаєте, я все рівно розкажу. Росіянці в цьому питанні часто спираються на свого великого китайського брата, у якого купляють потрібні автівки такого типу. Ось, наприклад, в мережі є огляд одного з таких апаратів. Після влучання в нього українського еф пі ві-дрона. Ну, звичайно ж, а як по-іншому?
Хочу показать баги, на которых пацаны доставляют продовольствие, БК и все остальное на передок. Там идет бой. Доставка на КамАЗах невозможна. На другой технике тоже. Все, что крупное туда проедет, будет сожжено. Буквально в первые сутки наступления у нас сожгли шесть Б М П два. Вот. Поэтому КамАЗы мы туда не водим пока. Вот даже УАЗики и те горят, как, как спички. Вот на таких баги, короче, доставляются. Конкретно на этой. Конкретно на этой погибло три офицера. Два с нашего батальона, один с управления полка. Вот она вся пробита.
А те, що вони отримують від своїх волонтерів, я навіть показувати не хочу, щоб не травмувати вашу психіку. Але слід визнати, що ці китайські катафалки вони, звичайно ж, що адаптували до реалій сучасної війни, встановили на них мангали та димові засоби, аби бодай якось врятуватися від наших еф пі вішок.
Ба більше, як стало відомо, російське міністерство нападу в принципі хоче перенести акцент на мобільні засоби пересування на полі бою. Себто вони вже оголосили про нарощування використання багі та квадроциклів. Та навіть там було оголошено про курси водіння на базі навчальних центрів.
На Росії нещодавно заявили, що на базі центрів підготовки військовослужбовців Збройних сил планують організувати курси водіння на багі та квадроциклах. За словами міністра оборони Росії Білоусова, ця техніка зараз затребувана на полі бою для російських військових, і що вона нібито ефективно зарекомендувала себе для виконання низки завдань: штурмів, проведення ротацій, а також для доставки низки вантажів, включно із засобами зв'язку та боєприпасами. Фактично, це говорить про те, що Росія буде нарощувати використання на полі бою підрозділів із багі та квадроциклів, використання останніх часом яких дійсно зростає. А деякі пропагандистські ворожі ЗМІ подали новину про курси навчання, як російське військо пересаджують на багі та квадроцикли.
Коротше, підбиваємо підсумок. Українське виробництво багі дійсно непогано так просунулося вперед, починаючи від кустарних апаратів і закінчуючи повнопривідними конячками, як от хижак, наприклад, про який говорили сьогодні. Росіяни змогли вдало адаптувати свої наявні апарати та навіть зробити на них акцент у проведенні низки операцій. А це вкотре говорить про те, що недооцінювати ворога не можна, бо русський – підступний ворог, від якого можна очікувати що завгодно. Тому ще раз закликаю вас підтримувати перевірені збори заради того, аби менше окупантів було на українській землі. Сподіваюсь, ми порозумілися. Бувайте здорові!